Всім привіт! Зараз дивимося розклад на тему «Ваше життя через півроку». Яким буде ваше життя через півроку? Буде два варіанти. Перший варіант. Через півроку комусь доведеться пожертвувати чи то кар'єрою, да, чи то коханням. В когось буде явно складна ситуація, да, де доведеться буде обирати. Це перше. Значить, друге. Тут в когось явно є недоброжелателі, да, скажімо так. Люди, які не давали вам спокою, да, лізли в ваше життя, заглядали в ваші вікна. Цих людей, чи то вищі сили, не знаю, відсічуть. От була людина, задовбувала вона вас і перестане те робити. От, пропаде. От просто відвалиться. У вас реально, я тут дивлюсь, від когось, від якоїсь людини чи людей. От в прямому сенсі болить голова. От ви з тією людиною поспілкуєтесь, можливо, ви це помічали, да? От ви поговорите з кимось, і у вас починає от головна біль, да? От болить голова. І ви думаєте, там, чи то там погода, там то, сьо, робота. Ні. Тут конкретно негативний вплив на вас. І от воно йде у вас через головний біль. Розумієте? Тут реально жерли вашу енергію. Але от через півроку от буде полегшення, бо якось ці люди, вони якось, ну, зникнуть з вашого життя.
Хтось через півроку почне життя з нової сторінки, з нового листочка. Тут от йде про щирі почуття, про емоції, любов, якось це швидко у вас буде розвиватися. Ну, дивіться, щоб отримати ту посаду, чи якщо ви самі на себе працюєте, заробляти гроші, да, от ви хочете заробляти от набагато от більше, суттєво більше, ніж ви зараз заробляєте, то тут потрібно буде вам пахати, пахати і ще раз пахати. Ви десь не допрацьовуєте, чи не те робите, чи якось чи не вчитесь на власних помилках, наступаєте на одні й ті самі граблі. Вам кажуть, якщо ти хочеш отримати свій зірковий момент, да, то протягом півроку, да, вам потрібно буде зібрати всю волю в кулак, запастись терпінням і активно, продуктивно, от, вибачте на слові, пропахати, да, пахать в поті лица, да, от півроку. От вам дається півроку на те, щоб досягти своєї мрії. Бо карти показують, що десь ви багато думаєте, багато мрієте, да? Багато якихось ілюзій, але не допрацьовуєте. А щодо роботи, щодо клієнтури, якщо ви працюєте самі на себе, да? Певний період у вас клієнтів, ну, не то щоби не буде, їх буде, але їх буде мало. От ви ніби мало себе рекламуєте, мало ви от себе якось от показуєте, да?
Тут більше вкладатись треба, більше вам за ці півроку, вам ніби, от, знаєте, вам треба за ці от півроку, які будуть, максимально з себе вижимати. От якийсь іде от доленосний момент зірковий, на який треба пропахати, пропрацювати, розумієте? Щоб отримати бажане те, що ви хочете, тут треба буде реально вкладати і гроші, і зусилля. І потім, через півроку, як то кажуть, спочатку ви працюєте, да, на себе, потім ваша справа, да, ваше ім'я буде працювати на вас через півроку. Да, і ну, якось ви от себе от будете от сьогоднішнього дня, сьогоднішнього моменту всю волю в кулак і направляйте на вашу справу. Розслаблятися поки що рано, не можна. От через півроку, от коли от будете рулювати уже, да, коли запустите вашу справу, і вона, от, ви от побачите, що отак іде так, як ви хотіли, да, ви достигли того, чого ви хотіли, тоді ви зможете розслабитись. Але зараз поки розслаблятись не можна. Треба бути вам от в тонусі. Тут карти кажуть, обирай шлях той, який складніший, який от реально складний, непростий, нереальний. От такий шлях вибирайте, і ви будете йти по правильному шляху. Це шлях ваш, істинно ваш. Карти кажуть, не обирай легкий шлях, не обирай шлях, де от Тобі кажуть, а попробуй, да? Типу як, а сіграй там, ну як зараз тих багато розводів, да? А сіграй, а вклади, там ні. І будьте обережні з чоловіком. Ну, в когось чоловік, в когось і жінка може випасти. Це просто тут карта на карту лягає, і я кажу те, що я бачу. А у вас може програтися по-різному, да? Комусь треба бути обережним з людиною, да, скажімо так, яка вам буде пропонувати доволі такі дивні речі. Доволі дивні речі. Не ведіться. Якщо ви будете чути оці фрази «Та нащо ти йдеш по такому складному шляху, та ти собі все ускладнюєш, та я знаю, як легше». Оце коли ви почуєте цю фразу «А я знаю, як легше, а послухай мене», уникайте. Уникайте, бо тут йде все по дияволу. Типу, тут вас реально захотять збити з вашого правильного істинного шляху. Так. Якщо ви будете, як то кажуть, собі на умі, то візьмете вашу десятку пентаклей. А вам потрібно буде протягом цього півроку бути до себе максимально вимогливими. От саме до себе, спрос з себе, а не з когось. Самокритичним бути до себе, а не до когось. Слухати себе, покладатися на себе, а не на когось. Бо протягом цього півроку дуже буде, от, будуть люди, одна людина чи декілька людей, які будуть пхати свого носа, да, щоб збити вас з істинного шляху, щоб кудись там втягнути. От. Ну, не, може не те, щоб втягнути, не будемо утрирувати, да, а просто щоб збити вас зі свого шляху. Да? Ні. Рулюйте, рулюйте і ще раз рулюйте, і все у вас вийде. Тільки будьте обачливі. Не вірте всьому, що бачите, і не вірте всьому, що вам будуть говорити. Перепровіряйте. Це був перший варіант, другий варіант. Зараз дивимося.
Зараз, секунду. Дивіться, протягом півроку ви будете за щось жорстко боротись. Відстоювати свою думку, відстоювати свої інтереси чи чиїсь інтереси, інтереси сім'ї, інтереси дітей. Можливо, в когось там, ну, ділити будете майно, там, чи, ну, щось, якісь дільожечки будуть. От, і вийде. Все вийде, все успішно. Тут вам то кажуть, грамотно продумай, грамотно все вибудувати. І все у вас вийде. Тут вам треба заручитися підтримкою потрібних людей. Не людей, яких ви знаєте, да? Бо люди, яких ми знаємо, не завжди вони можуть нам, да, допомогти. Ми думаємо, що вони нам можуть допомогти, да? Але тут саме слово, думка, досвід професіонала треба. Професіонала, а не родича. Карти попереджають, якщо протягом цього півроку вам потрібно буде в щось вкластися, да? Вкладіться. Чи то адвокат, там, чи то, не знаю, там, до когось за послугами, да, будете звертатись. Вкладіть гроші, не пожалкуйте. Тут прям от якась справа, на якій економити не можна, на якій економити буде неправильно.
Якщо мене дивляться дівчата, які знаходяться не в стосунках, зверніть увагу на те, чого ви дійсно варті. Бо таке враження, що вам попадаються не ті чоловіки від того, що ви себе реально обесцінюєте. Ви настільки достойна жінка, тут достойна дівчина, ви і розумна, і красива, і успішна, але таке враження, що ви чи того не знаєте, чи вам це ніхто ніколи не говорив. І ви от пускаєте в своє життя от чоловіків, да, які от вас знецінюють. Розумієте? Для вас приклад, от, це ваша сім'я. Тато, мама, да, тут я бачу люди, котрі все своє свідоме життя, да, разом, і ви також хочете цього разом. Але вам поки що, от за ці півроку, якщо ви запитаєте, чи за півроку ви зустрінете того чоловіка, да? Ні. Поки що ні. Так би мовити, поки ви не пройдете оцей свій випробувальний термін по вашій самооцінці, да, поки ви її не прокачаєте, не почнете себе цінувати, вам поки не дають чоловіка того. Ну тут дивіться, якщо у вас є робота, да, і ви хочете заробляти більше, не треба бути скромними. От мене тут дивляться такі прям скромні натури по другому варіанту.
І вас хочеться за це трошки посварити. Бо, дивіться, протягом півроку у вас йде класна можливість підняти себе по кар'єрних сходах. Ви якось от засиділися от на мілководді. От чогось мені таке слово прийшло. От десь ви робите багато, наче більше, ніж інші, але ви себе недооцінюєте. Протягом цього півроку спробуйте себе якось, я не знаю, прокачати, спробуйте себе десь демонструвати, показувати, заявляти про себе. Да? І королева Пентаклей, да, ви себе, як то кажуть, ваші зусилля, да, себе оправдають. Тобто за ці півроку у вас є реально шанс себе підняти, да, взлетіти фінансово. Ось, на дні колоди. Будь ласка, туз пентаклів. Ну, про що ми говоримо? Тут королева пентаклей, але ви не знаєте собі ціну. Ну, в прямому сенсі. Ви от прям от відчуваєте себе наче пажем пентаклей. Але ви досить така от людина, за вами от за ці півроку будуть вистраюватися от люди за вашими послугами. Якщо ви десь себе розрекламуєте, десь себе ви проявите, да, може на роботі, там, якщо ви в офіс ходите, десь от ви себе десь бліснете, да? І оці півроку вони вам принесуть реально клієнтів, принесуть фарт і хороший заробіток. Просто себе треба трошки тут підняти. Я ж кажу, кожна людина та ви кузнець свого щастя. Розумієте? Ви можете от по другому варіанту, ви можете навіть більше, ніж ви того уявляєте.
Чи вам ніхто ніколи не казав, що ви гідні кращого? От ви якось привикли, знаєте, от на мілководді пахать, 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 пахать за копійки. А хоча ви можете набагато, набагато краще. Тому оці півроку, вони доволі будуть для вас такі показові. Да, і зверніть увагу на вашу самооціночку. Пропрацюйте її все ж таки, пропрацюйте. В принципі, все, що мені сьогодні прийшло, все, що я хотіла сказати, я вам розказала. Гарненького вечора вам. Па-па!